Так, доброго дня всім. Розпочинаємо засідання Геральдичної комісії. Будемо розглядати сьогодні питання, що стосовно гербу нашої громади, флагу нашої громади, а також гербу нашого міста і прапору нашого міста. І стели, яка в подальшому буде ну, виділяти границі нашої громади, яка, надіюсь, буде привітати наших всіх, хто буде до нас заїжджати.
Ну, вот карта есть, так що тут можна.
Ну, карта в нас ще не визначені кордони, границі, тому ми її затвердимо, а далі вже, коли в нас буде вже план нашої громади затверджений у всіх межах, тоді вже будемо вирішувати, як і де ми його будемо встановлювати.
Ну, та ні, я вообще просто що.
Але стела, я вважаю, що вона повинна бути, тому що от ми їздимо по Україні і бачимо, що нас вітає, наприклад, там Одеська область або якась громада. Це дуже, ну, я вважаю, що це дуже так приємно і привітливо і дуже гарно.
Ну, а там з обратної сторони можна буде до нових зустрічей, ну, все це теж не так.
Ми повертаємо, це питання вже обговорювалося на комісіях, дуже було багато пропозицій, дуже було багато таких от, люди бачили це по-своєму, ми посадовці по-своєму, але ж давайте так, ми розглянемо сьогодні ці всі питання, щоб ми зробили вже протокол засідання нашої комісії, щоб ми до цих питань більше не зверталися. Тобто все відразу розглянемо. І це, я вважаю, що потрібно буде винести на слухання,
Так, обов'язково.
що стосується громади. Обов'язково це потрібно розмістити на сайті, щоб люди бачили, щоб люди обговорювали це. І вже коли закінчиться срок слухань, тоді ми збираємося, доходимо остаточного висновку і робимо проєкт рішення на сесію для затвердження. Наразі я вважаю, що на сьогодні у нас ну, таке положення, війна в країні, і це, скажімо так, не дуже на часі, але воно повинно бути, ми повинні прийняти рішення, воно повинно бути вже опрацьовано, щоб перший зручний для нас, для нашої країни, для нашої громади час ми це вже зробили.
Ну да, чтобы потом не тратить время, там другие вопросы будут.
Да, питань буде багато, тому я думаю, що ми, якщо взялися за цю справу, ми повинні її довести до логічного кінця і вже знати, що вона в нас є. Значить, розглядаємо герб нашого міста. Всі знають герб нашого міста, але ж тут буде маленька поправка згідно методичних рекомендацій.
Ну, тут маленький.
Його треба привести трошечки в відповідність. Тобто корона на нашому гербу була золота, але ми не є містом-мільйонником, тому по методичним рекомендаціям ця корона повинна бути срібна. Я вважаю, що це, ну, правильно, будемо ми до цього <laughs> стремитися, ну, але ж, от. Тому прошу ваші пропозиції, тобто тут є рекомендації методичні, і ми повинні, я думаю, їм...
Ну, я ще хочу добавить, помимо короны, мы ну, как, нарисовали геральдично правильные фигуры. То есть якорь геральдический, который используется в геральдике, и растение, два росточка и капля аммиака. То, что в старом была эмблема ОПЗ. Ну, оно было непонятно.
Оно так и есть, просто мы его немножко уточнили согласно геральдическим правилам.
А вот да, то есть оно сейчас ничего не поменялось. То есть рисунок остался тоже, только, ну как, он лучше смотрится.
Уточненный, да.
Обговариваться буде оце ось,
Всім хочеться, щоб
Ну, да.
герб громади, це нове.
Ми всі любимо свою громаду і думаємо, що
А герб,
Коли ми її затверджували, ми не мали таких методичних рекомендацій, ну, яка вона має бути.
золотий та й золотий, да?
Да, ми мали там взагалі, там, який картуш, яка корона.
Взагалі наше місто перлинка.
да.
Да.
перлинка, да, і всі так вважають, але ж це буде обговорювання, громадськість буде це обговорювати.
Ми хотіли найкраще і зробили золоту.
І я вважаю, що будуть запитання
Срібна капля з золотими пелюстками.
Да.
стосовно цієї корони. Розумієте? Ми повинні розробити максимально, щоб у людей не з'являлося багато питань. От у нас зараз є таке питання, і я вважаю, що люди теж зададуть таке питання, бо воно якось відрізняється, відділяється, воно як окреме щось, от щось
Відрізняється, але ж ми приводимо у відповідність.
Да, просто
якесь окреме.
Відривається вона, да.
пояснювати треба, да.
Да.
Так, сейчас я найду.
Тому нам потрібно десь щось зробити ще срібно, чи от надпись, підпис, чи краплю.
От крапля срібна. От да, Вероніка прочитала, що капля срібна.
Так вона і є срібна, да. Крапля срібна, да.
Ну,
Ну, це вже що.
Да, хоч трошки, да, буде якось там.
І ота смужечка хай би була
да, якось воно буде...
Ага, о.
срібна і було б нормально.
Так, у гербах сільських територіальних громад рекомендується щит вписувати у декоративний картуш та увінчувати для територіальних громад, де центром є історичне село, ну це Маяки у нас є, яке колись було містом, ну це при царі Горохі.
Ну,
Червоною короною, то есть красна буде. А всі это, міські і поселок городського типа Біляри мають серебряну корону.
Ну, це нас не стосується.
Ну, дивіться, ми нічого не маємо проти срібної корони. Ми розуміємо, що це згідно методичних рекомендацій.
Да. Є така умова, да.
Все. У нас є питання щодо вкраплення цього срібла десь ще в цьому нашому гербі, щоб воно якось гармонічно було, а не так, щоб воно було.
Ну, я ж говорю, ну, я говорю, вот цю вот окантовку самого щита, вот.
Нам флаг, якщо ми міняємо герб, то звісно, ми будемо відповідно і змінювати прапор, тому що ця корона, цей знак буде і на прапорі.
Да, відповідно, то да.
Так само, да, срібна
Все тоді, да.
Так, да.
стрічка, синій колір,
Так само, ну і сама форма
Да.
срібна окантовка.
флага, ну, будемо вже згідно рекомендацій теж затверджувати.
Да.
Так.
З флагом, з прапором нашим.
Угу.
Так, далі. Тепер нам потрібно <laughs> затвердити знак,
Розглянути, да,
Ну, це емблема считается.
розглянути емблему нашої громади.
Ні, ну ми говоримо про герб.
Дуже багато було бачень, як воно має виглядати. Кожна приєднана до нас село, воно має свій погляд на це. Але ж є також рекомендації методичні, як воно повинно бути, і ми можемо вирішити зараз на комісії, і потім на громадські слухання це винести. Я висловлю свою думку, ну, зараз, і будемо тоді вже вислухувати вас і обсуждати це питання. До нас приєдналися села. Кожен із цих населених пунктів має свою історію, мають історію там створення, мають свої історичні коріння, мають те, чим вони займалися і займаються. Тобто це дійсно історія, яку має кожен населений пункт. Вона повинна, звісно, відображатися на знаках. Але я думаю, що при об'єднанні, укрупненні, да, території і об'єднанні в територіальні громади до нашого міста приєдналися такі населені пункти, як Булдинка, Сичавка, Біляри, Кашари. І це ми вже одна така громада, да, адміністративний такий центр ми, і така вже спільна громада, то на знаки нашої громади ми повинні в першу чергу придержуватися того, що ці території, вони равноправні є Які приєдналися до нас.
Адміністративна йде одиниця.
І вони повинні бути, ну, от наразі нам намалювали це, да, дві чайки, які летять на сонце.
Центр громади Южний, тут наш малий герб.
Тобто, да, центр громади наш Южний і дві чайки, які до нас приєдналися. Тобто, я вважаю, що це рівноправно, я вважаю, що це, ну, естетично красиво, не наляпано. Вот. Тому що кожен населений пункт має свій знак, свій герб. Там, де вже в цьому гербі є, ну, намальована, розкрита там історія їхня, чим вони там займалися, там хтось вирощував пшеницю, хтось там маяк, там це морські якісь путі. Тобто на території кожного селища є свій знак. Вот. А вже знак, який об'єднує всі території, він повинен бути розумілий для всіх.
До речі, є.
Ну, я вважаю, що це...
До речі, тут є 2020 год створення нашої Южненської громади.
Да, тут рік, зазначений рік створення нашої Южненської громади. Я думаю, що вже третій рік іде, як ми утворили цю громаду, і ми повинні вже розглядати це і якось прийняти знаки.
Це не герб, це емблема.
Емблема, да, емблема громади.
Емблема.
Ну.
Емблема нашої громади.
Де ми її будемо використовувати, цю емблему?
На любом, даже если вы примете это 17 липня, это июля по этому, День громади зробити.
Да.
Якраз коли її заснували.
Ні, ну
Були створені райони, да.
Ви це це.
на дні громади то ясно, що будемо використовувати.
Да. Ну, всі питання ми поки що розглянули.
На тобі вам все.
Я думаю, що ми зробимо протокол, підпишемо, і слідуючий наш крок – це громадські слухання, обговорення.
Обговорення
А коли ми будемо робити зараз?
символіки громади.
Ну, в смысле, під час війни, вот это, вот це все, і прапори, і, ну, вот, як...
Що? Дивись, нам потрібно провести всю процедуру згідно законодавства, да, і щоб воно в нас було прийнято рішення.
У нас є електронні обговорення.
І це прийнято рішення, воно в нас лежить і чекає того часу, коли ми зможемо це зробити. На сьогоднішній день у нас є герб, на сьогоднішній день у нас є флаг, у нас є герб і флаг наших населених пунктів Біляр і Сичавки. У нас ще не визначені границі нашої територіальної громади, не затверджені. От. Тому я думаю, що ми це приймемо, у нас буде час для обговорення цього питання, і тільки після цього ми будемо виносити це на сесію. До нас надійшов експертний висновок Геральдичної комісії, який був розроблений по методики і по методичним рекомендаціям, де ми Сьогодні зібралися на комісії і повинні були внести згідно цієї експертного цього висновку, значить, поправки в символіку нашого міста Южний. І сьогодні наразі ми це зробили. Ну, в чому заключаються ці правки? Тобто, згідно методичним рекомендаціям, на короні, на гербі нашого міста, на самої короні, корона повинна бути срібна, але не золота, як вона є на сьогодні, тому що таку корону золоту мають города, які мають мільйонники города, тому міста. Тому ми цю поправку внесли. Також ми внесли розміри нашого прапору. Він повинен бути квадратний, але не такий 2 на 3, як завжди він є. Ну, ми повинні це привести до відповідності, тому ми сьогодні зібралися з цією комісією, де розглядали ці питання. Також нам було запропоновано, і я вважаю, якщо ми вже зібралися по цьому питанню, запропоновано було розробити герб нашої територіальної громади і прапор нашої територіальної громади. Я розумію, що наразі це не першочергове таке наше завдання, але це ми повинні зробити, тому що у нас вже об'єднання пройшло як 2 роки, і ми повинні вже дойти до якогось логічного кінцевого такого висновку і зробити це. Герб нашої громади, прапор нашої громади затвердити, і щоб воно в нас вже було готове. І якщо в цьому буде необхідність в подальшому, дай Бог, в нас наступить мир, ми вже повернемося до нашого життя мирного, тоді, я думаю, це буде на часі, в нас вже буде все готове, все затверджено, і ми приступимо до реалізації цих проєктів. Тому сьогодні на комісії ми розглядали також не тільки зміни до місцевих геральдичних знаків і прапора, але і розглядали можливість виготовлення такого ж герба громади і прапора громади. Також ми ще розглядали і стелу, яка буде відокремлювати нашу громаду, нашу територію нашої громади від території сусідніх громад. Це все ми розглядали, ви бачили на комісії, було жваве таке обговорення. Дійсно, люди зібралися всі, які дуже цим піклуються і хочуть бачити якусь ізюмінку в цьому Таку, щоб вона не була така, як у всіх. Тобто наше місто наше особливе, громада наша особлива зі своєю історією. От, тому дійсно це якось, ну, близько дуже до серця, тому ми так і обговорювали кожну букву, кожен колір, де його писати, як його писати. Але ж ми зробимо протокол засідання цієї комісії, і всі наші оці напрацювання, які були на комісії, обов'язково ми повинні винести на громадське обговорення. У нас всі люди тут дуже такі вони діятельні, дуже вони такі всі у нас особливі, які можуть внести свої пропозиції щодо символіки нашої громади. Ну, звісно, в межах методичних рекомендацій, але ми повинні це виставити на обговорення, і після закінчення строку обговорення цього питання збереться знову комісія, запросяться люди, які самі найактивніші були в цьому питанні, і я думаю, що ми розробимо такі символи нашої громади, які, ну, будуть радувати око, і ми будемо розуміти, що на них відображено, і це буде частиночкою кожного з нас.
Таке уточнення. Саме зміни до міських символів не обговорюються, вони йдуть по методичним рекомендаціям, так?
Ну, дивіться, у нас символи нашого міста, вони були затверджені, вони вже люди звикли до них. Я вважаю, що всім подобаються ці символи, цей герб, але ж ми змінюємо тільки в рамках оцієї, ну, на наших ну, да, нормативів, методичних рекомендацій, тобто, ну, законодавство в своєму там такому відокремленому русі.
Нормативи, так.
Тому там тільки міняється колір корони і так, щоб він не дуже відрізнявся від золотої оцього обрамлення нашого герба, ми трошечки там вставили ще і срібного кольору, щоб воно якось гармонічно виглядало. Тобто сам герб ми змінювати взагалі не плануємо, тобто цей герб, він дійсно вже стільки років у нас і символізує, всі вже звикли, що це герб нашого міста. Але ж, бачите, по методичним рекомендаціям чуть-чуть трошечки треба під його підкоригувати.
Коригувати.
Да. Тому ми от це робимо. І флаг, сама форма флага теж по методичним рекомендаціям, вона трошечки інша.
Вот он пример, это Польша. Вот герб села, и вот он используется в громаде.
Угу.
То есть ничего тут, все то, что А это вот рекомендація, это, що герб і прапор моє, герб населеного пункту, які входять, печатка, гімн, логотип і так далі, кольори громади, посадові знаки. Тут все. Мені прислали оце ось по Меджибіжской, которые сделали Константин Богатов, Царство Небесное, он в прошлом, не, позапрошлом, ну вот назад умер, и Напиткин Валерий. Это они вот именно разработали такую эту буклет такой, что, который, что и согласно вот этого перечня, что я говорил, что там это, что оно, как оно должно выглядеть. То есть это все переделано на наш. Это, то есть это можно переделать на любую громаду.